Отака картина в Карлових Варах. Біжить марафон. З вікна на верхньому поверсі прапор України. А тут учасники групи Mandry вже вечеряють, гріються після термів.
Замерз.
<laughs> Смачного! Як ви попарились
Ой, супер.
сьогодні?
Да.
Як вам взагалі Карлові Вари?
М. Я другий раз, я взагалі їх люблю. Мені тут і атмосфера, і, і місто гарне, і відпочинок гарний. Дуже люблю Карлові Вари.
Красиве, маленьке, охайне містечко.
Так, так.
Якби ще е, сьогодні не були перекриті центральні вулиці, то можна було б походити, а то є незручно, що не під'їдеш в центр, тому що е, все перекрито, сьогодні бігають марафон. А так взагалі сподобалось сьогодні групою Mandry ми в Карлових Варах. А завтра вже будемо гуляти по Празі.